Есмінець військово-морських сил Сполучених Штатів "Грейвлі" та морські піхотинці 22-го експедиційного загону морської піхоти прибули на острови Тринідад і Тобаго. Красиво.
Гарно.
Там вони мають намір провести спільні навчання із місцевими збройними силами. Так от, пікантність ситуації криється в тому, що острови розташовані безпосередньо біля берегів Венесуели.
Угу.
А Дональд Трамп, як ми пам'ятаємо, напередодні припустив можливість проведення наземної військової операції проти цієї країни, метою якої може бути усунення від влади диктатора Ніколаса Мадуро.
Так. Так, і от Венесуела вже багато років переживає політичну кризу. Її економіка занепадає, що дуже дивно, тому що країна володіє найбільшими в світі покладами нафти. Але саме нафта стала для Венесуели не благословінням, а прокляттям. А що так все стало? Відповідь в нашій традиційній рубриці «Історія питання».
У 19 столітті, коли формули «Польща для поляків», «Росія для росіян» чи «Німеччина для німців» ще не були закріплені як офіційні гасла, у Вашингтоні мислили набагато ширше. Американські лідери з типовим для нового світу розмахом заявили: увесь континент тільки для американців. Так світ дізнався про доктрину Монро. Для колишніх колоній європейських імперій це нібито мало означати гарантію незалежності від старих колонізаторів. Але проблема в тому, що вони тільки ставали незалежними. Більшість з них щойно вирвались з-під Іспанії або Британії. Саме так і народилась Венесуела, країна, яку названо на честь чужого міста. Іспанці, побачивши хатини на палях у лагуні, вирішили, що це схоже на маленьку Венецію. На початку ХХ століття Венесуела загрузла в боргах, і в грудні 1902-го німецькі, британські та італійські ескадри заблокували її узбережжя. Кораблі обстрілювали форти, демонструючи, що старий світ ще не сказав останнього слова. Президент Сіпріано Кастро сподівався вистояти, але його врятував не флот, а американський миротворець Теодор Рузвельт. У 1903-му він показав гармати Європі і змусив піти на арбітраж у Гаазі. Так США вперше реально застосували доктрину Монро і стали арбітром Латинської Америки. Далі десятиліттями діяла формула «нафта в обмін на лояльність». Американські корпорації контролювали видобуток, Каракас багатів. Але наприкінці ХХ століття модель зламалася. Криза 80-х, протести Каракасо, а коли до влади у 1999-му прийшов Уго Чавес, він розірвав союз із США і зробив ставку на Гавану. Кубинські радники створили апарат контролю від спецслужб до бойових загонів на мотоциклах «Колектівос», що стали символом революційної дисципліни.
Венесуельська нафта – диво і прокляття водночас. Вона густіша за мазут, смердить сіркою і вимагає дорогих технологій, але її найбільше у світі. Саме вона зробила Каракас союзником Вашингтону у ХХ столітті. Американські корпорації будували заводи, танкери і заробляли долари. А Венесуела десятиліттями почувалась нафтовою Саудівською Аравією з Заходу. Та варто було цінам упасти, і країна миттєво ставала банкрутом. Чавес навчився перетворювати нафту на зброю, роздавати її союзникам, купувати політичну лояльність. Для Мадуро вона стала киснем для виживання. Без неї не працює бюджет, не годується армія і не утримуються колективос, які тримають вулиці в страху. Венесуела володіє найбільшими у світі підтвердженими запасами – понад 300 мільярдів барелів. Але це надважка, високосірчана нафта, яку можуть переробляти лише спеціальні НПЗ. Десятиліттями такі заводи працювали у США, у Мексиканській затоці. Коли Каракас зіпсував стосунки з Вашингтоном, виявилось, багатство не працює без чужих технологій. Іронія в тому, що навіть найбільші у світі запаси можуть обернутись пасткою. СРСР для Венесуели був радше культурною екзотикою. Трохи студентських квот, трохи нафти, але за Чавеса все змінилось. Москва отримала союзника у західній півкулі, Каракас – зброю і кредити. Для Кремля Венесуела – зручна вітрина антиімперіалізму біля американських кордонів. Для Гавани – джерело дешевої нафти, а для Мадуро – гарантія, що будь-які протести можна придушити. Саме кубинські радники допомогли навчити колективос діяти як швидка допомога диктатурі, виїхати на мотоциклах, залякати натовп, розігнати мітинг. В Україні такі загони залякування більш відомі як тітушки. Коли бракує грошей і легітимності, завжди можна вигадати зовнішнього ворога. Для Венесуели ним стала сусідня Гаяна. Каракас заявляє, 2/3 її території незаконно відібрані ще британцями. А відкриття нафти біля Гаянського узбережжя в районі Есекібо зробило цей спір питанням виживання. У грудні 2023-го Мадуро провів референдум за кремлівськими сценаріями і оголосив про створення нового венесуельського штату. Поки Гаага розглядає справу, сусіди від Бразилії до США напружено стежать, чи не перетвориться південноамериканська країна-бензоколонка на привід для війни у Карибському регіоні.
Територія Есекібо – предмет давнього спору, який тягнеться від арбітражу 1899 року і Женевської угоди 1966-го. Десятиліттями він був напівзабутий, доки ExxonMobil не відкрила нафтові родовища біля узбережжя. Тоді Каракас знов нагадав про історичну несправедливість. Карибська спільнота підтримала Гаяну, а США вже тримають потужне угрупування на морі. Венесуела – країна з найбільшими у світі запасами нафти і найглибшою кризою державності. Колись американський задній двір, тепер арена для Москви, Гавани і вуличних колективос. Тут нафта стала не лише паливом, а й прокляттям, яке цілком здатне запалити цілий континент.